Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Зараз подивимось, що я купила в магазині А Т Б та у магазині Копійочка. Так, в А Т Б купила ось такий бородинський хліб. Іноді його беру. Не завжди хочеться білого хлібчика. Так, на знижках ось таку ковбаску баликову купила. Подумала, що зайвою не буде. Також взяла ось таке молочко, бо те уже закінчується. Кашу зварила і до кави додаємо, от уже і майже пакет другий закінчився. Так, ось таку вівсянку дрібнозернову. Ще трошки, трішки є е, тієї, що у мене, але зараз знижка, вирішила, що теж варто взяти. Так, купила ось таке масло Галичина, яке я зазвичай беру. На знижках нічого цікавого не було, тому взяла ось таке. Ось таку соломку для дитини, та іноді й сама їм таку соломку. Так, таку булочку вже не один раз вам показувала. Дуже мені подобається цей рулет вишневий. І для дитини ось такі е, два пюре взяла. Один уже з'їли, одну упаковку вже з'їли на прогулянці, а це друга буде на завтра. Так, а в магазині Копієчка купила ось такі штучки. Це мені треба буде, щоб змастити тісто яйцем. Ось цей пензлик. Ну, а друга лопатка була вже в наборі, то подумала, нехай буде, може знадобиться колись. Е, і купила для дитини ось такі підгузки Helen Harper, п'ятірочка. Для кого буде актуально, в магазині Копієчка вони зараз за двісті двадцять дев'ять, здається, гривень. У мене там ще знижечка була невеличка. Бо в А Т Б вони подорожчали, вони вже триста з чимось коштують. Тому вирішила пошукати. Ну, знайшла більш вигідну пропозицію. Так, це була невеличка розпаковка, всі покупочки на сьогодні. Дуже дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду дуже вдячна за активність. Побачимось з вами у новому відео. До зустрічі, бувайте!